Доброго дня, мої малята, чудові хлопчики, дівчата. На занятті вас вітаю, сонячного настрою усім бажаю. Ви знаєте, дітки, сьогодні наш друг Фантик надіслав повідомлення на мій телефон. Давайте я вам його прочитаю. Привіт, малята! Це я, ваш друг Фантик. Пропоную вам переглянути цікаве відео із мого життя. Ось таке повідомлення надіслав наш друг. Ну що, подивимося відео? Тоді сідайте зручненько та слухайте уважно. Жила була собі дівчинка, і звали її Ляля. Дуже цукерочки полюбляла, та фантики від них вона викидала. Доброго ранку! Це хто це тут порозкидав фантики?
Це я, Ляля. Я цукерочки полюбляю, а фантики розкидаю, розкидаю. Ось так, розкидаю. Ось так. Навіщо вони? Фантики — це ж сміття. Я їх розкидаю, розкидаю.
Ти що, Лялю? Навіщо так робити? Фантики – це не сміття. Фантики – це наші друзі.
Друзі. Вони ж папірці. Не уявляю, як з ними можна дружити. Я цукерочки з'їдаю, а фантики розкидаю. Ось так, ось так, розкидаю.
Лялю, запрошуємо тебе до нас на заняття. Сідай зручненько та подивися, які цікаві речі можна зробити з фантиків. Залишайся у нас на занятті. Дітки, ви бачили, Ляля не знає, що з фантиками можна зробити цікаві речі. Хіба треба їх викидати?
Так, мої хороші, я знаю, що ви фантики не викидаєте. А дівчинка Ляля цього не знає. Давайте всі разом з Лялею виконаємо цікаві вправи з нашими друзями, з фантиками. Вправа перша. Називається "Фантик літає". Гляньте, яку гойдалку я побудувала з цеглинок Лего. Потім взяла гарні стрічечки та прив'язала наші фантики. А зараз ми на них будемо дмухати, і фантики наші будуть літати. Набираємо повітрячка в ротик і видихаємо на фантики. Один, два, три. Дмухати на фантики почали. Наші фантики летять. Спробуємо ще раз. А тепер ви, дітки. Вже наш фантик політав. Який в нього став настрій? Так, мої хороші, радісний, веселий, задоволений, аж пісеньку співає. А ви хочете послухати, яку пісеньку співає нам фантик? Тоді пропоную наступну вправу. Для неї нам потрібен буде мішечок. Ось такий у мене мішечок з зав'язочкою. Та наші фантики. Пропоную вам скласти фантики у мішечок. Фантики я склала. Дивіться, мішечок був пустий, а став наповнений. Тепер зав'яжу ниточку гарненько, так, щоб наші фантики були в мішечку. Тепер візьмемо мішечок в праву долоньку, накриємо лівою, прикладемо до вушка та притиснемо долоньки. Ось так. Слухаємо, про що ж співає фантик. Пісенька моїх фантиків весела, радісна. Фантики радіють, що я їх розмістила в мішечок. А ваша пісенька про що? Розкажіть. І обов'язково спробуйте цю вправу вдома.
Які чудові вправи, малята! Як мені сподобалося! Хочу ще, хочу ще цікаву вправу виконати. Давайте ще, давайте ще.
Дітки, гляньте, скільки багато у мене фантиків від наших улюблених солодощів. А ще в мене є лупа. Пропоную вам її взяти та розглянути, дослідити наші фантики, що ж на них є. Ось я обираю фантик, будь-який, який мені сподобався. Ось такий. І будемо його досліджувати. Ось так будемо придивлятися, що ж тут у нас зображено. Подивіться, який це фрукт? Так, апельсин, шматочки апельсину. Мабуть, ця цукерочка якого смаку? Так, апельсинова. А ось по краях, дивіться, який гарний візеруночок. І зліва, і справа доріжка із кульок. Якого вони кольору? Так, маленькі біленькі та більші жовтенькі. А скільки апельсинок цілих, давайте порахуємо. 1, 2, 3 апельсинки. А шматочків апельсинок, маленьких скибочок? 1, 2, 3 скибочки. Так, ви бачите, як цікаво досліджувати наші фантики. Лупа збільшує і можна все побачити. Спробуйте і ви, малята.
Ой, які чарівні фантики! Тепер я теж буду з ними дружити і не буду ніколи викидати.
Дітки, запрошую вас всіх і тебе, Лялю, у нашу творчу майстерню. Давайте сьогодні створимо гарну, чарівну тарілочку із візерунками із фантиків. Але перед тим виконаємо для наших пальчиків цікаву пальчикову зарядку.
Для пальчикової гри візьміть, малята, фантик, який вам найбільше сподобався, бажано великого розміру. Сядьте за столиком, розмістіть фантик перед собою, покладіть ваші пальчики на кутики фантика. Я буду говорити слова, а ви виконуйте рухи. Фантик, фантик, ти мій друг. Фантик, фантик, ти мій друг. І з тобою радісно навкруг. І з тобою радісно навкруг. Фантик, фантик, і з тобою я дружу. Фантик, фантик, і з тобою я дружу. І тебе я, фантик, завжди бережу. І тебе я, фантик, завжди бережу. Ну що, малятка, наші пальчики розігрілися. У пальчикову гру пограли і тепер готові творчо працювати. Пропоную вам сьогодні прикрасити тарілочку для нашої гості, дівчинки Лялі, щоб вона цукерочки, які буде їсти, у неї складала. Для того, щоб прикрасити тарілочку, потрібно вирізати її основу. У мене ось така біленька, кругленька. Попросіть ваших матусь, нехай вони вам допоможуть. Далі виберіть улюблений фантик. Я обрала ось такий від цукерок «Червоний мак». Та виріжіть з нього візерунок. Я вирізала квіти червоного маку. Ось такі. Також нам потрібен клей, пензлик, підставка для роботи, гарний настрій та бажання прикрасити тарілочку. Отож, розпочинаємо. Давайте на нашу біленьку тарілочку викладемо візерунок, який ми вирізали. Ось квіти. Я хочу їх викласти по контуру нашої тарілочки. Дітки, а якої форми наша тарілочка? Так, кругленька. Ось так гарненько розміщу наші квіточки. Великі маки я вже розмістила, а зараз ще розмістю маленькі посерединці. Ось так.
Скільки в нас квітів на тарілочці? Так, багато. Подивіться, яка гарна стала наша тарілочка. Біленька вона була дуже сумна і проста, а зараз тарілочка повеселіла, тому що я виклала на неї гарний візерунок. А зараз кожну квіточку перевертаємо, намащуємо клеєм та міцно притискаємо серветочкою. До роботи, мої хороші! Ось так. Мочуємо пензлик у клей. Намащуємо кожну частинку від серединки до країв. Пальчиком притримуємо. Коли намастили всю квіточку, кладемо пензлик на місце, беремо двома ручками, перевертаємо, розміщуємо на тарілочці, притискаємо пальчиками, а потім ще паперовою серветочкою, щоб забрати залишки клею. Ось так. Моя тарілочка вже прикрашена прекрасними маками. Подивіться, яка вона гарненька. Як приємно фантикам, що ми їх використали та прикрасили ними тарілочку. А я чекаю, дітки, як ви зробите цю роботу та пришлете мені фото. Ці тарілочки ми подаруємо нашій гості Лялі.
Дякую, малята, що навчили мене з фантиками працювати. Дякую за тарілочку, вона така чудова. Буду з неї цукерочки з'їдати, а фантики не буду розкидати. Дякую вам, малятка. І кажу вам всім до побачення. Мені час додому повертатись, а до вас ще прийду не раз. До побачення.
Ну що ж, мої дітки, добігає до завершення наше заняття. Я дякую вам всім, що ви гарно попрацювали, і чекаю ваших тарілочок. До побачення, мої хороші!